Тож сесія ПАРЄ з десятого жовтня триває у Страсбурзі. Про головні очікування та рішення розпитаємо у нашої кореспондентки Марини Моісеєнко. Вона зараз якраз перебуває у Франції. Марино, вітаю тебе. Розповідай, що ж нині на порядку денному у ПАРЄ.
Так, сесія ПАРЄ працює вже два дні. Робота комісій, міжнародних організацій та парламентарів триває. І найголовніше, звісно, для нашої країни подія, яка відбудеться завтра, а саме о десятій годині ранку, орієнтовно маємо очікувати виступ в онлайні президента України Володимира Зеленського, який має звернутися до парламентарів. Також з промовами виступають голови європейських держав, а саме президент Ірландії, Швейцарської конфедерації, а також прем'єр-міністр Албанії. Вчора також оголосили результати премії для тих, хто працює в правозахисній галузі. Премія ця відома під назвою премія імені Вацлава Гавела, яка цього року була присуджена і переможецем цієї премії стала правозахисниця з Росії, дружина російського опозиціонера, який наразі знаходиться у російській в'язниці. Також серед кандидатів була команда з України та команда з Угорщини. Команда з України – це наші фахівці, хто збирає та документує факти воєнних злочинів, фіксує все це за міжнародними стандартами, аби потім долучити міжнародні організації для судових процесів. Також ПАРЄ має запити на дебати з таких питань, як Європа через півроку масштабної загарбницької війни Росії з Україною, а також буде розглядатися питання продовольчої безпеки в Європі. Про Україну, звісно, говорять в різних панелях, але я не можу сказати, що говорять багато. Тому, аби привернути, привернути увагу до нашої країни, дії, дії Росії, звісно, засуджують учасники парламентарських парламентарі, але аби привернути увагу до нашої країни, тут працює наша делегація з Асоціації родин полонених, тих хлопців, які знаходяться наразі у полоні в російських в'язницях. Це сестри, жінки та саме військові полку Азов, які звернулися до президента асамблеї Тіні Кокса з вимогою посилити контроль над дотриманням умов утримання наших військовополонених в російських в'язницях, тому що немає дотримання правил Женевської конвенції щодо зв'язку з нашими полоненими, і родичі полонених не знають, в якому стані знаходяться чоловіки, брати наших українських родин. Тому звернулися до президента асамблеї з вимогою привернути увагу міжнародних організацій. Саме Тіні Кокс В принципі, розписався в тому, що зробити наразі, наразі Рада Європи нічого не може, бо Росія виключена з членства Ради Європи, тому вони не мають інструментів впливу на державу-агресора. Але пообіцяли повпливати, посприяти посиленню роботи ООН та Міжнародного Червоного Хреста, аби е, ті всіма можливими способами е, достукалися до е, можливості е, відкрити зв'язок з нашими українськими військовополоненими, які знаходяться наразі в російських тюрмах. Також буде обговорюватися питання е, шенгенського, шенгенське, шенгенське питання щодо шенгенської інформаційної системи та вмотивування санкцій. Така ситуація. Очікуємо завтра головної події для нашої країни – звернення Володимира Зеленського. Буде повід-, будемо повідомляти, які дебати а, будуть проведені тут після звернення президента України до парламентарів Парламентської асамблеї Ради Європи. Така інформація, колеги, вам слово.
Марино, дякую тобі. Звичайно, будемо очікувати на виступ нашого президента і будемо інформувати наших глядачів про його підсумки і результати. Дякую за вичерпну інформацію. Марина Моісеєнко зі Страсбурга, із Франції, була з нами наживо.